Доброго дня, Marfat Cars на зв'язочку. Наші тяжковаговики в продажу. А сьогодні хочу розповісти вам про Lexus LX 450 дизельок. Пам'ятаєте, ми його знімали, що ми його купили, підготовлювали. Вже він, скажімо так, в тому стані, в тому вигляді, який би я хотів бачити на продажу. Тепер хочу зняти, в якому, ну, який вигляд він має мати ця машина, коли ми її вже після нашої предпродажної підготовки. Ми поставили, нагадую, 21 нові титанові диски, нову гуму підкинули, підфарбували передній бампер і також переклеїли плівку. Чому? Тому що, ну, тут була в плівці фара, там криша, торці дверей, все в плівці було, і капот, і все було в плівці. Але ви розумієте, вже 8 років, як не як, чи 7, вона обклеєна, да? І вже трошки там почалось там, ну, піддиратися, десь плівочка, ну, негарно виглядало, тому ми вирішили переклеїти. Да, трошки, звісно, воно потягнуло гроші, але зате майбутньому власнику, ну, отримує машину вже, ну, в новій плівці, бронеплівці, не потрібно бігти, там шукати, да, тобто максимально, максимально машина підготовлена для майбутнього покупця. Що там вона в спорті, ну, в принципі, так і лишалася, да, вона і була в спорті, але коли воно це все підфарбувалося, ці всі сколики прибралися, то, ну, набагато яскравіше почала машина виглядати. Автівочка, да, от технічно там взагалі можемо спостерігати, ну, вона тут нова взагалі, дивлюсь, ну, рычаги, вони прям нові-нові, да. Ну, видно, що воно ж ніхто нічого не готове, це от з завода, нові тормозні диски, ну, взагалі без виробітки, прям, ну, будь їх там поставили перед самим продажем. Тут також, бачите, бронеплівочки всі поклеєні. Ну, тут вони в нормальному стані, бачите, тут на торцях дверей. Ми вже не стали чіпати, а на капотіку трошки і на криллях воно попсувалося. Задні також титани нові. От салончик, да, після хімчисточки, як він виглядає. Ну, такий світлий салон завжди і гарно виглядає на фото і вживу. Ну, так, знаєте, нарядно, свіжо виглядає, бо чорний, да, БМВісти люблять, там, то, що все було чорне, чорний потолок, чорний салон, як в труні якийсь їздиш. Але, ну, загалом воно свіжіше, там, да, коли машина світлий салон має, да, воно якось об'ємніше виглядає і приємніше в ній сидіти. Також машина обладнана сигналізацією Benish, тобто наступному власнику також вона лишається. Потрібно лише буде на свій номер телефончику, коли вже отримаєте техпаспорт на своє ім'я, на свій номер телефончику піти і в компанії Benish перереєструвати цю сигналізацію. По комплектації вона, ну, не скажу, що саме максимальна. А, кстати, дивіться, ковриків стільки тут вона навидавав. Ну, це власник нам віддав, тому ми також віддаємо. Нічого там на OLX не продаємо. Такі от тряпчані, да, оригінальні коврики, плюс гумові коври. По комплектації вона, ну, середня, скажімо так, не сама максимальна, але для комфортного пересування тут все є. Шторочки, да, заднє сидіння також в ідеальному стані. Можемо спостерігати, задній пакет присутній. Що там? Це підсвітка просто фонарика. Вона п'ятимісна, якщо не помиляюсь, зараз відкриємо багажник. Побачимо.
Так, тут коврів копиця, можемо спостерігати. От, навіть в багажнику два комплекта килимків, да. Тут це якийсь пакетик. А, блядь, це наш пакетик, слухайте, 200 гривень. Це ми купували, це коли перед продажею натирали, то ми заберемо, це наше. Це, хто захоче, хай за окрему плату купує, так би мовити. Так, що в нас далі? По кузову пробіг 180, по кузову ось передня права арочка, я покажу, де вона підфарбовувалася. Ось чисто тут, щоб не казали, що ми там брешемо, ось чисто тут воно підфарбовувалося. Тут вже ціле, десь був не царапинка, чи я не знаю що, щось незначне було. Тому тут, в принципі, машина не бита, взагалі ціленька, і навіть лобове шкло, що також рідне. А, десь навіть на криші, розумієте, навіть на криші ось до цієї частини ось бронеплівочкою заклеєно. Ну, тобто, взагалі, на майбутньому власнику тут машина максимально укомплектована, скажімо так. І диски ми попередні з гумою, ну, якщо там будемо домовлятися по ціні, то також зможемо віддати. Так що ось такий у нас тяжговичок на продажу. Багато людей там питало, коли там ще не був підготовлений, сказав, будемо продавати тоді, коли машина буде в тому вигляді, який ми вважаємо за доцільне. Зараз вона в тому вигляді, тому дзвоніть, пишіть, поспішайте, машина поступила на продажу, вже в авторія. Хто бажає, поспішайте, машина в продажу. Всім мирного дня.